Показую приклад. Завжди бачили, що я там займаюся на кожній там позиції, то і якось прицепилось такий позивний фізрук. От. Ну, можна сказати, по спеціальності. <laughs> Мусимо себе тримати в формі, бо як-не-як, то броніки там тяжко носити, а якось подкачуємо спину трохи, ноги. От. Це бруся, наклонна лавка на жим штанги 45 градусів, це пряма лавка там штангу. В наш час то трошки якісь така, можна сказати, радість маленька, ну, після заняття спорту. Зимовий період у нас є такий спортзал, майже там як все дублююче, як на вулиці. Це, наприклад, лавка займатися. От. Штанги наші. Ще там є гантелі. Часу то майже немає, але деколи годинку виділяєш собі, пересилюєш себе. Нема питань. Вам на біцепс, на штанга з грифом для жима на біцепс, наприклад. От. Ну, це мало блінів. Понеділок там робиш там біцепс, спину, середа робиш там грудь, трицепс, там потім п'ятниця ноги, плечі, наприклад. Ну, у мене є свої методи і з спортом на ти. І, ну, себе почуваю не слабше, як в 30 років, це на 100%. Та й таке.